Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Куди ми йдемо, Аліса?
Ну, если.
На вулицю? А що на вулиці?
Так. Кая.
Гарно?
Угу.
А мені здається, там дощ іде.
Не, мама дось.
Немає дощику.
А-а.
Точно?
Так. Лоб. Лобак, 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 лобак.
Робот. Ляля робот в тебе.
Я лобак.
Ляля робот. Ой. У нас знову пішов дощ. На вулиці дощ, але Аліса відмовляється визнавати наявність дощу і переконана, що дощу на вулиці немає. Тож ми спустимося трішки вниз. Нехай хоч там походить, на велосипеді покатається, можливо, їй стане легше. Так?
Так. Я ой, топ, ось дощ, все. Ось мама.
Як дощ все, як дощу не буде, то на вулицю підемо.
Угу. Так.
Добре. О, дощ. Знову дощ. Ну, а поки йде дощик, Аліса тут трішки пограється, я вирішила з вами порозмовляти і обрала сьогодні досить таку важку для мене тему. Я навіть не знаю, з чого почати. Тому що розумію, що у багатьох є це в голові, але мені жодна людина не задала таке запитання, але все ж маю досвід, тож хочу поділитися. Вирішила вам розповісти, як ми взагалі реагуємо на росіян, на їхню присутність поруч, як ми навчилися за ці роки з ними співіснувати. Тож давайте поділюсь. Розумію, що хтось поставиться з розумінням, а хтось почне якийсь негатив писати в коментарях, але ж все ж таки це наше життя, наш досвід, і от чому б і не розповісти вам, Одне хочу сказати одразу, що досить велика кількість жителів Росії полюбляють обирати Південно-Східну Азію, так як ми жили у В'єтнамі, так як ми живемо у В'єтнамі, жили в Таїланді, то можу сказати, що їх величезна кількість в цих країнах. От, і моя позиція – це повне ігнорування, тому що на початку, хто приєднався нещодавно, то, можливо, не знає. У В'єтнамі ми живемо ось уже майже 9 місяців, а до цього жили більше 2 років в Таїланді. І на початку повномасштабного вторгнення, звісно, були якісь конфлікти на цей рахунок, тому що на острові жила величезна кількість росіян, хтось був за, хтось був проти, хтось нейтралітет висловлював. Ну, на цю тему, знаєте, можна досить багато дискусувати, але от ті росіяни, які жили на острові довгий час, там велика кількість людей, які жили по 10-15 років, казали, ми вже ментально не росіяни, і висловлювали свою позицію за Україну. З однієї сторони їх можна зрозуміти, а з іншої сторони все рівно вони мають паспорт цієї країни. От зараз, живучи у В'єтнамі, я також маю позицію і повного ігнорування, тому що оце слово за слово починається дискусія, починається претензії, починається. Ти тільки нерви свої псуєш, а все рівно <laughs> хто не розуміє, той не розуміє. Ти йому хоч мільярд разів доказуй, розповідай, а якщо, то нічого ти не доведеш. Було декілька таких неприємних випадків, за якими один раз мені просто довелося спостерігати, і ти думаєш, господи, наскільки ви... Я боюсь навіть якісь слова говорити, щоб мене YouTube не заблокував, тому не буду договорювати свої фрази до кінця, але ж я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі, тож моя основна хвилювання от зараз, коли я записую цей ролик, щоб мене просто не заблокували, коли я буду якісь фрази вживати. Тож, думаю, ви розумієте все і так, ви розумні мене люди. Одного разу ми зайшли в магазин. У нас тут є магазини Moon Milk, які найбільше полюбляють вибирати жителі Росії. Там частенько зустрічаються і товари їхні, тож вони там часті гості. І один із разів заходимо ми в Мунмілк, і стоїть такий чоловік років 50 на касі і починає, ну, мабуть, він англійську мову не знає, і починає розмовляти з дівчиною в'єтнамкою, з касиром російською мовою, і ще й з претензією, що ти що, не розумієш, що я тобі говорю, ти що, не розумієш? Ну, знаєте, так агресивно, типу, от їх повинні всі розуміти, ну це просто в голові не вкладається, як людям за скільки років могли втовкти в голову, що вони надлюди і от наддержава. Це просто. І ти дивишся на це все, думаєш, господи, чому ви такі... Ой. Розкажу вам ще про випадок, який також, ну, мабуть, місяця 4 назад відбувся. Я взагалі в себе не могла дня 4 прийти, мене аж трусило після тих слів. Ми з Женєю вирішили прогулятися і зустріли нашу подругу Таню ще з одною своєю подругою. Вони сиділи в кафе, і ми вирішили до них доєднатися. Вони нас запросили, сідайте біля нас, давайте поспілкуємося. Я була знайома вже з цією дівчиною, а Женя тільки щойно познайомився. Тож нас було всі четверо, ми сиділи там щось собі спілкувалися, Аліса бігала біля нас, гралася. Так чималенько було людей поруч сиділо, я навіть не зважала, хто там, що там. Але в один момент підходить жінка і запитує російською мовою, а можна, я буду вам українською говорити, тому що не хочу, а можна моя донька пограється з вашою дівчинкою? Ну, таке собі, але окей, нехай діти граються, тим більше Алісі було нудно, і також їй потрібна була компанія, дівчинка її віку, і тут вона починає розповідати, а то ми так уже давно в Дананзі, а дитині потрібна компанія, а от вона, ми побачила русську дівчинку. Ми такі на неї всі четверо повертаємося, до цього ми всі сиділи, спілкувалися українською мовою, і вона, ну, підійшла, у нас було якесь обговорення, ми на якісь теми там собі спілкувалися, тобто можна було почути, якою мовою ми спілкуємося. І просто нас порвало на шмаття після цих слів. Ми говоримо, ну взагалі-то ми з України, якщо ви не чуєте, якою ми мовою спілкуємося. І тут фраза, яка нас просто приглушила до такого, <laughs> що я отямитися декілька днів не могла. А, да какая разница?
Просто ви уявляєте наш стан, <laughs> наші емоції в той момент, коли ми таке почули. Це просто в голові не вкладається для людей, яка різниця, якою ми там мовою спілкуємося, ми ж всі однакові там і так далі. Вона побачила нашу реакцію на другу її фразу, її чоловік побачив, бо вони родиною також прийшли, побачив, <laughs> як ми на це все відреагували. Ми почали там щось пояснювати, розказувати, доказувати, але люди вирішили, що, мабуть, ми досить агресивні і так помаленьку, помаленьку назад, маленькими кроками вони від нас відійшли. Типа, що діти хай граються, буде окей. Говорю, ну хай граються, окей. Там щось вони погралися, трішки побігали. Але в той момент в мене просто в голові стоїть дзвін, ці слова, я просто не розумію, наскільки людям може не доходити, що ми абсолютно різні люди, ми не... Какая разниця? Це просто в голові не вкладається. Ось тому моя позиція їх просто ігнорувати, тому що все рівно, якщо людина не розуміє, їй нічого не доведеш, їй не поясниш, воно стоїть на своєму. І, знаєте, дивує оця безтактність. Так що ось якось так. Я сподіваюсь, свої думки змогла висловити. Я не впевнена, що я опублікую це, що щойно вам записала, тому що я ще передивлюся і буду приймати рішення, тому що така досить, досить неприємна може бути тема, але все ж таки. Особисто я дуже довго відходжу від таких моментів, від таких ситуацій, спілкування з ними. Якщо виникають якісь такі ще й конфліктні моменти, то для мене це взагалі я неймовірно погано почуваюся після цього, тому от така моя позиція – їх просто ігнорувати. Я їх просто не бачу, їх для мене не існує. В наших апартаментах, тут у нас 5 поверхів, також час від часу вони з'являються. Ну, не ведуть вони себе тут якось агресивно, там ще щось, але от я їх просто ігнорую, не помічаю. Ось так. Ще хотілося б декілька слів додати взагалі про відношення українців до росіян саме в місті. От в нас по чату навіть і якщо хтось російськомовний починає російською мовою писати, то до нього купа претензій, а ти звідки, а ти що не українець, а чому ти російською взагалі тут спілкуєшся, хочеш російською спілкуватися, шуруй в російськомовні чати, типу такого, але навіть <laughs> забороняють, навіть тебе можуть заблокувати, якщо ти якесь повідомлення будеш писати російською мовою, навіть так.
В Таїланді на острові Копанган також деякий час була досить така прискіпливе відношення. Але щоб тебе долучили до чату, тобі там і пароль <laughs> наш всім відомий потрібно назвати, написати. А, звісно ж, росіянин ніколи в нього рука не підніметься написати ці слова. Тож <laughs> долучаються лише українці. Або ті, хто дуже сильно хочуть дізнатися якусь інформацію, що можна прочитати в україномовному чаті. Навіть не знаю, чи захочеться вам щось коментувати на цей рахунок, але все ж таки, якщо у вас є свої думки, то я з радістю почитаю в коментарях. І сподіваюся, у мене будуть сили відповісти на ваші коментарі. Тому що для мене ця тема така болюча, тому що саме із-за них ми не можемо повернутися додому, тому що саме із-за них ми почуваємося якимись кочівниками. Не можна от так розслабитися і повною мірою спокійно жити. Я розумію, що в Україні також людям досить складно, але цілісінький день ллє дощ, не припиняється. Не чорне. Сьогодні у нас день катання в ліфті. А Алісі щось не сидиться вдома, проситься спуститися вниз, покататися хоча б на велику, хоча вже 20:30, але Аліса хоче кататися. Хоч якось трішечки розважитися, он хтось прийшов, зараз допоможу.
Thank you very much.
Окей.
I couldn't make it.
Yeah. У нас двері працюють по відбитку пальця, і якщо дощ, відбиток не спрацює, якщо руки мокрі. У мене теж таке було декілька разів. Що, Аліса, мокро? Так, дощик на вулиці. Он який дощ сильний йде.
Давай велик на місце поставимо і підемо додому. Ходімо. Давай. Запалили аромапалички, то немає чим дихати, дуже сильно димляться, але вони вже догоріли, майже догоріли до кінця. Трішечки, трішечки димляться.
Ти що? Морда.
Мокро, дядя ж заходив, бачиш, мокро, дощик на вулиці. Мокро, водичка.
Ау, ау. Ну, ти хочеш? Ти хочеш?
Що?
Так.
Отак стояти?
Хочеш? А!
А, давай. Ну що ж, на цьому, мабуть, завершимо сьогоднішній влог. Сьогодні був у нас <laughs> саме такий день. Сподіваюсь, у вас був день сьогодні гарний. Сподіваюсь, у вас все добре. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Всім бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику.